Бажаю здоров'я, український народ. Це відеозвернення я посвящаю хлопцям, яких на дорозі спіймали і на фронт відправили. Знаю, що вас на полігонах не навчили, а якщо вчили, то хреново вчили. Я пройшов школу виживання, так що я можу свого лічного опиту вам розказати. Хочете слухайте, а хочете ні. Перше, прошу вас, раз вже так сталося, що ви вже на фронті, копайте одиночні ямки. Вероятно, снаряду попасти менше, чим ви викопаєте на трьох, на чотирьох і пішло-поїхало. Так ви більш відсотків останетеся живі. Друге, не лізьте ніколи поперед батька в пекло. Не бухайте на фронті, бо нап'єтеся, вилазите з окопа, я в рот їбав, я воював і зразу автоматично двісті. Е, третє, економте Б К. Стріляйте тільки тоді в ворога, бо знаєте, ви сидите в одній посадці, ворог сидить в другій посадці. Ви його не бачите, але чуєте з тої сторони постріли, всяке це все, і ви вслід їм там туди фігарите, фігарите, насипаєте, насипаєте. В ітогі а у вас п'ятсот сімдесят п'ять пульок чи п'ятсот сімдесят пульок, пару гранат і все, закінчилось. І ви остаєтеся як у розбитого корита і шість кілометрів йти по Б К там чи по підвоз. Бачите, ви все одно за сто метрів не попадете. Ну, типа, дальше сто метрів ви не попадете. Ви просто, ну, чисто случайно можна. Конечно, можна чисто случайно. Прицельно ви не попадете. То лучше бачите врага, конкретно ви його бачите, то в ту цель стріляйте. А то, що з посадки вони у вас хірячать, ну, просто і стратите Б К. Цінуйте себе, побратими, бережіть себе. Якщо комусь корисно, підписуйтеся, буду знову якісь ролики скидати. Буду допомагати хоч якось, побратими. Тримайтеся, все буде Україна, інакшого виходу у нас немає.